Всем привет! Соняшник у нас на підході скоро буде. А це значить, треба переробляти жатку. Ух, як мені це не нравится. Проще, конечно, якби була жатка соняшникова, перечепився і все. Ну, такої возможності немає. Та й маленьких таких треба це тільки під заказ робити. Що ми, в общем, робимо? Задача, в общем, яка? Зробити нове мотовило. Тому що те, що я ставив оце мотовило зернове, так скажем, воно мені не нравится. Воно не робить, воно викидає шляпки, викидає ці корзинки. Ну, воно дуже багато тут потерь именно на цьому мотовилі. Да, мені казали, там, що щитки ставлять, зашивають. Ось, о, пожалуйста, оригінальні класовські щитки. Отак вони виглядять. Це ми вже взяли в хлопців. Вони трохи з другої жатки. Ну, в принципі, то в них один той самий, просто ми підігнали по розміру, по свою ширину. В общем, воно сюди, оце ж бачите, витерте. Оце все корзинки зачіпляються, воно так все крутиться. Ліфтера, ну, относительно вони не длинні, я не пам'ятаю, там 120, наверное, чи 130 длина їх. Воно їх перекидає так через, ну, наперед ліфтера. В общем, потери на оцьому мотовилі дуже великі. Поэтому сейчас роблю нове мотовило по принципу, як ну, ті, що, скажем, йдуть з лопастями, барабан і лопасті. Уже процес йде. Отакі будуть кронштейни. Подшипник у нас який 207. Ну, все роблю, щоб менше його переробляти і так, як, скажем, заводське. Вставлятиметься. Тут ще треба фіксацію зробити. Отак він виглядатиме. Вже заготовлена труба основна, так скажемо, ця велика, потім внутрі буде ще одна труба йти. Вже поточив брат флянці, вали. І зараз буду щось хімічити, якось виставляти, щоб воно все було рівненько, щоб воно не било. В общем, дивимося. Які вже є заготовки. Труба. Труба це основна буде, вона йде у нас 250. Не знаю, куди її використовували, вона, в принципі, тонкостінна. Двойка товщина в неї. Десь кудись вона йшла, тому що вона ось така кручена. Звісно, буде проблема забити флянці туди внутрь, тому що є тут шов і він йде так по кругу спіралю. Ну, будемо пробувати. Труба 250. Внутрі буде йти труба, по наружі вона 42, внутрі там 37, я не знаю, як вони там правильно міряються. Буде вона йти внутрі для жорсткості. Виточили вали вже. Це, виходить, вал менший буде йти з правої сторони по ходу комбайна.
Болгаркою прорізав під шов труби, щоб забити. Заб'ється, посверляться отверстия, провариться і все буде нормально. А це ж вже ліва сторона приводна. Це в трубі буде там, по-моєму, 10 см і 3 см виглядати посадочне місто подшипника і посадочне місто зв'язочки приводної. Вали виточені, осталося тут виточити під шпонку. Ну, це брат приїде з роботи і зробить. Флянці поробили теж, попротачували їх. П'ятерка товщина, ну і желізо, яке було. Зробили три флянця, тому що хочемо поставити один посередині. Ну, плюс-мінус посередині там. Ну, я не знаю, чи вставимо ми його із-за цих швів, тому що снаружи ми то, в принципі, вставимо, вони тут будуть. Ну, я планую, щоб сантиметр вони десь були в глибину. Воно тут все плотненько, бачите, як заходить. Ну, може вийде вставити. Просто вона, що шви є, і вона трошки нерівна в плані, десь вона тут вдарена. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, я думаю, все вийде. Також хлопці нам дали на образець, ну, скажімо, заводське мотовило. Тут, бачите, така велика труба. Ну, я думаю, труба великої там ролі не грає. Тут саме головне, щоб воно знімало ті корзинки. Тут під трубу, я так розумію, 400, у нас 250, а я вже теж поробив оці ж кронштейни, так скажем, які будуть на трубу вдіватися. Робив із цієї ж самої труби. Кусок був, оставався. Повирізав полоски 4 см, да, я робив шириною, розрізав, поробив, поприварював такі, скажем, зажимні. Болтами буде стягуватися. Ну, по принципу, все таке саме. Не робив тільки оцю длину, тому що на місці вже треба виміряти оце розстояння, щоб воно там вже доставало. В принципі, яка ще задача? Забиваю оцей короткий вал на одну сторону, цей на другу сторону. І подивимося, прикинемо вже, як воно буде на жатки з подшипниками, як воно там буде. Трошки, в общем, виставимо її і подивимося. Процес мотовила потрошку йде. Кронштейни вже готові, як я показував. Тут вже поприхвачував на місці. І середній блинець теж виточений, вже виставлений, прихватив його. З цієї сторони так же само вал проточений, і посадочне місто, і шпонка. Вже все готово. Зараз знімаємо цю трубу і вдіваємо на неї велику. В общем, готовий результат. Уже трубу вділи, флянці поприхвачував, виставили все.
Уже все крутиться. Ну, подшипники старі, треба їх буде поміняти. То вже ерунда. Почти, почти готове мотовило. Осталося ще установити оці ось і поробити лопасті. Як видно, крутиться хорошо. І бачите, ну, немає, що верталося в якусь одну сторону. Процес потрошку йде, бо сильно не розгонишся. Ось що у нас виходить. Приміряємо зараз, виміряємо, не знаємо, який лучше зробити. Чи зробити длінший носок, щоб він аж, ну, скажімо, заходив, щоб аж заходив отак далеко і виходив далі. Соответственно, буде далі кидати. Чи зробити його трошки меншим, щоб він отак буквально на 2 см заходив. Ну, це зараз все виставляється, це поки поставили це заводське мотовило. Зараз все виставляється, і діло в тому, що не так воно швидко, як думається, як хочеться. Ось, наприклад, вже переробили кронштейн. От бачите, на 80 мм опустили. Чим далі воно все йде, ця робота, тим більше щось треба переробляти, щось треба по-другому робити. Собственно, чого опустили мотовило вниз. По ідеї, його б поставити би прямо сюди, ось ці подшипники перевернути і поставити от сюди. Ось. Вообще було б класно. Расстояние між мотовилом, ну, між трубою і до ножа ми уменьшаємо таким способом. Ну, не поставимо його сюди, тому що треба переробляти привод. Тоді зв'язочка тут буде впиратися, вона буде мішати, треба якось привод по-другому. А це, ну, не хочеться сюди лізти, не хочеться хімічити, тому що якщо його все переробляти, якщо його все потім переходить із зернової на соняшникову жатку, приставку, так скажемо, це дуже довго буде. Хочеться максимально зробити, щоб воно було просто і швидко, і не так затратно по времени. Чого ми опускаємо? Опускаємо за того, що нам треба уменшити оцю длину, тому що до цього у нас лопасть була 50-52 см. Оця ось від края і донизу 52 см.
Вроде би нічого, но діло в тому, що коли ми її підводимо, щоб вона отут знімала, як вона положено, вона достає до витків. Дуже длинна. Можна одвести наперед. Ну, теж наперед є куди відводить по кронштейнах, ну вона дуже буде от сюди ось. І виходить, ну, вона десь аж буде аж отут, ну, лопасть. Ну, воно, в общем, трошки не воно. Зараз опустили на 8 см, робимо нові лопастя, уже там у нас виходить 42 десь, виходить, длина. Ну, зараз ще будемо переміряти, виставляти. І тим самим ми опустили, уменшили оцю длину. Лопасть у нас стала менша. Соответственно, у нас вже появився зазор отута між шнеком і лопастю. І ми вже можемо трошки ближче підвести мотовило. Ну, скільки нам буде можливість давати, ми його максимально підведемо, щоб вони там тільки проходили і не черкалися. І тим самим у нас вже лопасті будуть, ну скажімо, отута. І є ще в планах вставити отут трубу. Не знаю, як воно у нас вийде, не вийде, тому що у нас немає цих бокових защит, ну, так скажемо, капітальних. Те, що ми робили, ми там робили жерсті, зашивали, воно дуже тонке, воно дуже не піде. Якби були заводські якісь, або самому прийдеться робити, скоріше всього, щоб поставити тут впереді трубу, та, що буде наклоняти соняшник. А щоб поставити трубу, вона теж там должна бути на спеціальному розстоянні. Так що із-за цього попустили. Ну і зараз вимірятимемо, будемо робити оці лопастя, приварювати на ці хомути, їх теж якось треба 12 штук зробити, треба зробити їх одинаково, рівненько. Поэтому зараз цим будемо займатися. Ну а пока на такой стадии. На такой стадии сейчас выпустю видео, потому що снимать все в одне відео дуже багато буде, і тут ще буде нюансів дуже-дуже багато. Поэтому на цьому відео заканчую. Пишіть, коментуйте.